Завтра прем'єра розслідування Суспільного «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій». Його покажуть в ефірі національного марафону та регіональних каналах Суспільного. Фільм розповідає історію річної давності. четвертого березня минулого року троє друзів Настя, Максим і Сергій повезли допомогу в притулок для тварин. Дорогою хотіли заїхати до батьків Сергія в Бучу, і вони не знали, що тим часом на вулиці Києво-Мироцькій, де живуть Устименки, стоять російські військові, які вже скоїли воєнні злочини. Того ранку троє друзів розстріляли за кілька метрів до батьківського будинку. Далі дивимось трейлер фільму розслідування Суспільного «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій».
Мамусечка, я знаю, що ти дуже переживаєш, і все буде добре, ріднесенька. Я так себе почуваю живою і корисною.
Вот мы едем, вон там все лежит, все эти корма. Поехали на более проходимом автомобиле, поэтому будем держать вас в курсе.
Все, берегите себя. До встречи.
До встречи.
Они затарили полную машину, видишь? И будут ехать там, где бомбят.
Ой, боженька, помоги нам.
Себе я називати не буду. четвертого березня на Києво-Мироцькій в Бучі вбили трьох молодих людей. Я зібрав все, що зміг, скину вам усе, що зібрав. Знайдіть, хто це зробив.
Я попробовала ее потянуть, потянуть я не могла. Увидела соседей, а у них еще больше горе.
Трое детей лежит убитых. Расстреляли. Кто? Я говорю, как кто? Ну, наверное, живы.
Просто цивільна машина з трьома молодими людьми. Не загроза військова.
Це не ми вирішуємо, це там політики вирішують. Чи політики це стріляли в мого сина? Стріляла людина, в якій є ім'я, прізвище.
Відео з камер спостереження магазину, і вона о одинадцятій двадцять фіксує російських військових.
Вы причастны к этим расстрелам? Кто, кто стрелял?
А доказательства, доказательства можно?
Абсолютно свідомо знищення, свідомий абсолютно розстріл.
Пришла какая-то сволочь, мразь, дрянь и просто его застрелила в спину.
Вони всі це нація рабів. Вони так і не зрозуміють, що вони зробили.
Прем'єра розслідування Суспільного «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій» в Ютубі вже відбулася п'ять днів тому, а от, власне, на телеканалі, на, на мовниках Суспільного, на каналах регіональних Суспільного прем'єра відбудеться о двадцять третій годині. Завтра так само можна буде переглянути в ефірі національного телемарафону. Зараз зі мною у студії тут поруч Алла Садовник, заступниця шеф-редактора редакції розслідування Суспільного. Доброго ранку, Алла.
Добрий ранок.
Алло, поговоримо про ваш е, фільм. От, власне, на жаль, ця історія трьох друзів Насті, Сергія і Максима, вона, ну, не єдина. Не, ну, е, такі безпричинні розстріли, вони дуже часті в цій війні, на жаль. Що саме привело вас до цієї історії цих трьох конкретних друзів, як натрапили на неї?
Справа в тому, що коли після виходу минулого року нашого іншого фільму розслідування «Буча двадцять два» про розстріл ще одних цивільних у Бучі, це сім'ї Чекмарьових, наш фільм вийшов, і до нас з нами зв'язався один із чоловіків. Він попросив залишитися анонімом, і він сказав, що він має певні докази, які можуть привести до тих, хто вбив трьох молодих людей і ще одного чоловіка на вулиці Києво-Мироцькій зранку четвертого березня. А він передав нам записи з відеокамер, які на той час сам зібрав. Ми їх переглянули і зрозуміли, що так, ми, в принципі, можемо встановити, принаймні ми не можемо стверджувати, що люди, які були на цих записах, безпосередньо вбивці, але висока ймовірність, що вони причетні до цього злочину, або, можливо, і віддавали накази чи тисли на курок. І таким чином ми взялися за це розслідування.
Ви в розслідуванні з'ясували, що причетні саме військові із сто четвертого полку, це псковська десантура, яка займалась окупацією Бучі. І завдяки камерам спостереження ви змогли ідентифікувати одного з них, цього Давіда. Розкажіть цю історію, як він сам у телефонній розмові здав своїх же ж побратимів.
Так, Давід Макаренко, він, справа в тому, що він найближче підійшов до камери спостереження, яка працювала на, на магазинчику на вулиці Києво-Мироцькій, і його зображення було найбільш чітким. Тому е, нам вдалося от його стовідсотково ідентифікувати. У нас навіть не було сумнівів, що це він. Ми знайшли докази, що він десантник. Правда, не знали конкретно, чи він е, служив в сто четвертому полку. Ми знали, що він строкову службу там проходив, але в нас були сумніви, чи, чи сумніви, чи він і контракт підписав надалі з цим полком. І для того, щоб з'ясувати от саме військовослужбовцем, якого полку він був, а відповідно, ми так би дізналися, які військові того ранку заходили на, на вулицю Києво-Мироцьку, ми вирішили зателефонувати і до нього, і до його родичів. І ми продумали легенду, і моя колега Інна Білецька яка вже не в перший раз спілкується з російськими військовими, вона телефонувала спершу до матері Давіда, і мати Давіда думала, що їй телефонують з військкомату, і таким чином вона розповіла, що її син підписав контракт зі сто четвертим полком, тобто ми отримали інформацію про те, звідки, ну, військовослужбовцем якого, якої частини саме Давід був. А вже потім ми набрали Давіда з іншою легендою, Інна телефонувала, і вона казала, що вона зі штабу армії, і Давід повірив. Інна, до речі, дуже переконливо розмовляє. Вона, ну, у нас є така легенда, що Інна – це майор, вона телефонує зі штабу армії, і з таким натиском, як Інна розмовляла, от він справді, ймовірно, думав, що це йому телефонують з, з його штабу, він, мабуть, злякався навіть, бо Інна одразу сказала, що в нього, в неї є докази, що ми знаємо, що він був на цій вулиці і там вбили цивільних. І він почав розказувати. Зокрема, саме він назвав два прізвища інших військовослужбовців, які з ним е, в той день були там, і не зміг згадати прізвище ще одного третього сержанта, але він надав достатньо даних, щоб ми змогли ідентифікувати його особу.
Що зараз з ними, з цими військовослужбовцями, яких ви ідентифікували?
Давід і ще один сержант Дармограй, вони живі. Давід, як він стверджує, він вже не служить, як його мама стверджувала, він вже не служить війську, а Дармограй продовжує службу. Ми не знаємо, чи він в Росії, чи він зараз в Україні, але він військовослужбовець. Щодо двох інших, це підполковника Олександра Досягаєва і сержанта Бурдулі Георгія, то вони мертві, вони загинули в Україні. Бурдулі загинув в березні, очевидно, в Бучі або десь близько Бучі, а Досягаєв загинув на Сході у травні дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Але оскільки Досягаєв – це підполковник, і, за словами Макаренка, він вів того дня п'яту і шосту рот, частини п'ятої і шостої рот до того місця, звідки розстрілювали цивільних. Ймовірно, якщо це навіть не він віддавав наказ стріляти, то він точно знав, що стріляли в цивільних і, то, і хто стріляв.
Ну от ще в ваших дописах на Фейсбуці ви зазначали, що чи ви, чи ваші колеги, що на честь цього Досягаєва назвали в Росії школу навіть, от присвятили якусь там дошку пам'ятну, так?
Так, він, його в Росії вважають героєм, так би мовити. Ну, тобто людину, яка прийшла на чужу землю, яка е, вбивала, яка була, ну, не знаю, чи віддавала накази, але точно була учасником цієї кривавої війни, і він був свідком того, що вбивають цивільних у Бучі. Ну, такі герої Росії, що я можу сказати.
Е, Усі ці факти, які ви зібрали, всю цю інформацію, ну це, так би мовити, повноцінна робота слідчих, от це повноцінне, навіть не журналістське, а таке от Розслідування правоохоронців, можна сказати, ви передавали ці, цю інформацію до правоохоронних органів, і чи саме в органах цю інформацію можна сприймати як докази і на основі них от відкривати справи?
Насправді кримінальне провадження, воно розслідується правоохоронцями. Моя колега Анна Клаур, яка є авторкою цього фільму, вона спілкувалася з, зі слідчими, і всі матеріали, які в нас були, ми передаємо їм.
Угу. Ну, от, власне, працюючи над розслідуванням, ви для себе намагались відповісти на питання, чому вони це роблять з такою озвірілістю і чому просто так можна цивільних розстрілювати на вулиці? Взагалі, я, я, не, я просто не знаю, який спектр емоцій ви переживаєте під час от цих розслідувань, але чи намагались ви для себе це бодай якось зрозуміти?
Ну, я, напевне, навіть не хочу розуміти людей, які приходять в іншу країну і вбивають інших, ну, інших людей тільки за те, що вони не такі, як вони. Тому я не бачу ні логіки, ні, ні логіки в цьому, ні якихось взагалі морального розуміння, як це можна робити. Але я можу зрозуміти, чому вони до цього прийшли, бо, в принципі, це не перший раз, коли росіяни вчиняють злочини, вчиняють злочини проти інших націй, і вони жодного разу не несли покарання. І коли це, ця безкарність продовжується, люди просто перестають, ну, відчувати, що вони щось роблять неправильно. Ну, тобто ти робиш злочин, тобі ніхто не каже, що так не можна, тебе ніхто не карає, то ти думаєш, ну окей, це значить норма, значить так можна. У них розмите, як на мене, поняття добра і зла, що можна і що не можна.
Дякую, пані Алло, за цю розмову. Дякую за вашу роботу. Це була Алла Садовник, заступниця шеф-редактора редакції розслідування Суспільного. Я нагадаю всім нашим глядачам про те, що подивитися розслідування Суспільного «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій» можна буде в ефірі нацмарафону та на усіх каналах Суспільного завтра о двадцять третій годині. Також його можна переглянути в будь-який час на Ютубі Суспільне новини.